Так, друзі, сьогодні у нас дуже класний автомобіль з'являється у продажу. Це Audi A шість, дві тисячі сьомий рік випуску, універсал, європейка. В Україні у нас на сьогодні другий власник. Двигун два літри дизель, передній привід, механічна коробка передач, шістнадцять фірмові диски, гарна літня гума. Дуже класний стан у автомобіля. Автомобіль повністю в рідній фарбі, жодних зауважень по кузову немає, корозії такого нічого немає. Дуже гарно виглядає. Технічно обслугована, жодних питань по техніці немає, помилок немає. десять тисяч назад було велике Т О по автомобілю, все обслуговано, замінен комплект Г Р М, салончик текстиль темного кольору в ідеальному стані, як на свій вік. Ева коврики встановлені по дверним картам без зауважень. По комплектації, друзі, у нас електросклопакет. Пробіг автомобіля триста сорок одна тисяча, жодних помилок немає. Бортовий комп'ютер, штатна мультимедіа, механіка на шість ступенів, електроручник, клімат-контроль. Спереду по салончику також дуже гарний доглянутий стан. Дуже класний, друзі, автомобіль. Дизельок надійний, економічний. Авто дане вже в продажу. Придбати його можна як за готівку, так і в кредитування чи лізинг. Компанія «Автопарк». Всіх чекаємо, до зустрічі.